Всім привіт! Радий вас вітати на нашому каналі Таро Ворожба. А, що ж, я всіх, не дивлячись на те, що зараз буде розклад на тиждень, я розумію зацікавленість всіх, вірніше цікавість всіх, що сталося насправді з Трампом. Давайте глянемо. Покажіть мені, що сталося з Дональдом Трампом насправді. Що там було насправді, цей замах? Що було насправді в цьому замаху на Дональда Трампа, покажіть. Ну, <laughs> дивіться, тут вже випав диявол. А, все не так чисто, як багато хто думає. Зараз я докладу карти і я вам розкажу. Це просто так буде коротесенько перед, перед розкладом на тиждень. Угу. Так, що був постріл і... Ага. Він боїться якусь жінку. Якусь жінку, і він цим хотів змусити, щоб вона... Е... Щоб вона чи відмовилась від фінансування виборчої кампанії. Знаєте, щось, щось дуже схоже на... Щось дуже схоже на це. Так. Ну, дивіться, це було сплановано, причому це був дуже-дуже такий ем, філігранний обман, як кажуть карти, філігранний обман, де залучалися і треті сили, де залучалися і іноземні спеціалісти також. А, також. Але він боїться навіть не Байдена, а якусь жінку. Ось я вам що можу сказати. Якусь він жінку боїться. А, ну, от, ось я вам що можу сказати. Цей замах це, <clears throat> це брехня, тому що у нас тут король кубків і четвірочка жезлів. Тобто це е, надуманий такий да, привід. Для чого? Е, о, тут, до речі, імператор пішов. Ні, він президентом Трамп не стане. М-м.
Ні. Для чого? Для того, щоб е, на, на волні оцієї от жалоби до себе, так, якоїсь при, приголомшливості від цього, так, від цього інциденту, що трапився, він е, вийшов на коні. Тобто це е, карти кажуть, що це така, знаєте, е, свідома робота саме для цього. Я не знаю, хто йому це порадив, а той хлопець, покажіть мені, той хлопець, він згодився померти чи його обманули? Той хлопець, який стріляв Трампа. Він згодився померти чи його просто обманули? Покажіть мені. Хлопець, який стріляв Трампа, який помер. Карти кажуть, молодий, дурний, агресивний. Е, заплатили йому дуже добре. Заплатили та обдурили. Обдурили. З, з цим хлопцем велася подвійна гра. Тобто е, йому обіцяли, що, е, що зараз, що здійметься паніка, що здійметься паніка, і це буде шанс, і це буде шанс е, піти, піти по місяцю. Тобто це буде шанс е, ну, затаїтися десь, розумієте? Як піти, піти по місяцю, шанс піти в темряву, скажімо так, да, скритися з виду. Хоча він боявся, він боявся, що не вийде, але йому пообіцяли дуже-дуже і дуже великі гроші. До речі, з віршами обманули, теж там щось до кінця не виплатили цей хлопець. Ну, скажімо так, на його молодості, на його агресії, тобто вони знали, яку саме людину знайти, і саме на його молодості, на його агресії вони е, і, скажімо так, людина була, була вибрана не, ну, дуже, дуже, дуже чітко була підібрана, підібрана людина. Е, Трамп знав, що ще будуть жертви, що будуть жертви справжні, а не він. Трамп знав, що будуть жертви справжні, а не він. Чи знав він, що будуть жертви справжні, а не він? Ну, тому що він знав, що він жертвою не буде. Чи знав, що він, що, що будуть жертви справжні? Чи знав Трамп? Чи планував він жертви ще?
Так, і карти кажуть, що е, таке вже раніше було. Хтось, е, скажімо так, хтось, е, і карти кажуть, дослівно, хтось падав раніше вже, хтось падав, е, був жертвою його амбіцій. І це трапилося знову. Тобто, е, ну, він, він якщо не знав, то він е, мав дуже чітке уявлення про те, що е, таке може трапитися, що хтось може насправді загинути. Так, але, але це ще більше, це ще більше надасть, дивіться, це ще більше надасть йому, е, розв'яже руки для, для планування, е, тобто цю, цю людину наче там не героєм зроблять, який там е, загинув за правду, е, ще, ще смерть цієї людини використають у е, пропаганді республіканців при виборчому е, штабі Трампа. Ну, таке, е, що я можу сказати? Все дуже добре сплановано, навіть були, е, в основному, це не навіть були, в основному це планували е, люди з-за кордону. З-за кордону. Це дуже була продумана і спланована операція. Ну, добре, тепер давайте з вами, раз ми поєднали так дві теми в одну, давайте з вами вже роздивимося розклад на тиждень. Давайте з вами глянемо. Так. Опа. Що ж, поки робіть собі чай чи каву, чи дістаньте щось холодненьке з холодильника, поки є світло. Ну, не у всіх, я, я розумію, не у всіх є світло, тому що всі у різних групах, там якась шість груп. Пана придумали, чи сім, скільки там є груп. Господи, це, це взагалі якийсь треш. У мене у самого, я і хотів би вам більше знімати відео, але у мене у самого вдома немає світла, там від дванадцяти до чотирнадцяти годин на добу немає. Це я зараз рано вранці знімаю, поки є світло, тому що десь, напевно, з дев'ятої години вже не буде. Так, ну добре. Поки я налаштовуюсь на колоду, зустрінемося вже з вами, з вами на розкладі.
Покажіть мені основні події тижня з п'ятнадцятого по двадцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року для України. Покажіть мені основні події тижня з п'ятнадцятого по двадцять четверте липня дві тисячі двадцять четвертого року для України. Покажіть мені основні події тижня з п'ятнадцятого по двадцять четверте липня дві тисячі двадцять четвертого року для України. Так, ну що ж, дивимося з вами основні події тижня з п'ятнадцятого по двадцять четверте, ой, вибачаюсь, по двадцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року. Зрізаємо колоду і дивимося, що нам покажуть карти. Так, ну що ж, трохи я покумекав над розкладом, потім мені подзвонили, я півгодини по-, поговорив по телефону і відключили світло. Я трохи дождався, поки тут більш-менш стане, ну, якось щось, щось видно, і е, вирішив все ж таки, ну, записати це відео, вже як з'явиться світло, вже е, викладу його вже на, на YouTube, тому що сьогодні у мене друга група, і це сьогодні, я так, я так зрозумів, це довго і нудно можна чекати цього світла. Е, так що вибачте, що немає там освітлення, немає, ну, як є. Як є. Я так почекав, поки, поки тут е, на кухні стане трошки світліше. Добре. А, і так, події тижня, так, з п'ятнадцятого по двадцять перше липня. А, перше, перше, що саме перше, це буде е, дуже великий такий якийсь злив компромата. Тут навіть чотири карти випало, хоча я витягував, ну, як бачите, е, по три карти, а тут вилізло чотири. А, по-перше, це е, злив компроматів на, на на силовиків. Тобто це можуть бути і військові, як, вірніше, як військові, так і ну, взагалі люди, які при погонах. Це можуть бути і поліція, і ну, всі-всі-всі, хто, хто там, хто-небудь при погонах. Буде злито якийсь компромат, який, який дістався нечесним, ну, нечесним способом. Це якісь там, да, як то кажуть, там прослушки і так далі, і так далі. І буде якась виявлена, розумієте, некомпетентність нашого, ну, нашого силового блоку, вірніше людей, які стоять на, на, на верхівці цього силового блоку нашого. Розумієте? Може, це Мар'яна знову вискоче Безугла, не, не знаю, тут якось вона не показана, ну, якщо не враховувати, що це жінка. <laughs> Можливо, можливо, це і вона перевернута. А, І, ну, будуть стояти дуже серйозні питання з приводу також, беремо ці карти, показую вам, з приводу також корупційних схем цих осіб. Чому? Тому що, ну, взагалі, і корупційних, так, протиправних діянь. Чому? Тому що ось ці карти, вони напряму кажуть, поки у вас одні будуть жирувати за, що, за, за рахунок інших, ви ніякого прогресу не, ну, не, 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 не дістанетесь від того прогресу, розумієте? Як у війні, так і взагалі в суспільстві, ну, взагалі по всім сферам. Тобто, ем, і, і цим ще можна попасти в дуже таку, знаєте, небезпечну ситуацію, де ворог е, непримінно, ем, ну, непримінно цим скористується, розумієте? Тобто, е, карти так і кажуть, нічого хорошого не, не чекайте, поки у вас одні жирують за, за рахунок інших. Е, також е, за рахунок, е, також за рахунок е, перевищення повноважень е, і всіляких таких, ну, темних схем, розумієте? Ось так от. Так що, ось що карти кажуть, те, те я вам кажу. Далі. Далі. А, у нашої країни а, з'явиться шанс на а, якийсь значний військовий прорив. Значний, причому шанс це такий, який нам, я вже давно таких карт не бачив, я вам чесно скажу. Дуже великий шанс на, на, на прорив е, фронту росіян. А, чи, чи скористуються цим, цим шансом? Ну, ми подивимося. Але шанс буде дуже великий. Тобто щось таке станеться у них, що е, ну, ми будемо в дуже вигідному положенні, розумієте? Тобто е, шанс просто, ну, я не знаю, ну це десять з десяти. Тобто е, зробити росіянам боляче.
Ось. В тому числі, ну, це також і розроблялося при, при допомозі наших міжнародних партнерів, тобто цей, цей план. Тому що ці дві карти показують партнерів з-за кордону. І, і карта, ну, військових дій безпосередньо. Розумієте, так? Далі. Далі. Я дуже, я маю дуже велику надію, що цей шанс використають наші, наші військові сили. Е, далі. Приїде, е, приїде до столиці, чи може там, я не знаю, до іншого міста, але, скоріш за все, до столиці, е, дяденька такий, що скаже, що дефолту не буде. Тобто е, ми все, скажімо так, ми все зробили для того, що дефолту не буде. Ось дивіться, бачите, це король Пентаклевий, дуже символічна карта, дивіться. І тут, і тут, бачите, у нас гарбузи, тобто це вже збір урожаю. Тобто саме той час, коли нам пророкують дефолт, так, це час збирання гарбузів. Але, але, він, але він забирає свою монет, свою монетку, бачите? Тобто він, він її тримає в руках, він її нікому не віддає нічого. Тобто е, приїде людина, це буде чоловік, який, е, ну, який скаже, що е, з приводу дефолту, е, ну, питання, питання якби на цей час, на зараз, воно вирішене. Так, їдемо далі. Тут у нас все ж таки, чому я, я казав, що я маю надію на е, той якийсь військовий прорив, е, так, на той шанс, що використали наші військові, тому що якось настрій у людей починає вже потроху змінюватися по цим картам. Так? Ну, це на майбутнє, не зараз прямо. А щось таке трапиться, що е, люди з якогось такого, знаєте, панічного, панічного стану е, перейдуть на стан такий, що ми якось можемо себе відстояти, можемо зробити якусь експансію, розширити свої кордони, е, якби, як сказати, працювати над тим, щоб розширити свій е, життєвий простір. Ось, ось дуже, дуже такі важливі карти. Ем, і, і дуже, і дуже цікаво, як ця трійця, так, ем, вона себе показує. Я ж кажу, розклад дуже такий, ну взагалі весь розклад дуже такий на цьому тижні цікавий, неоднозначний, будуть як і ем, потрясіння, е, розумієте, соціальні, в соціальній сфері, е, будуть гарні новини для нас на цьому тижні. Також будуть е, так, корупційні скандали, без них ну, нікуди. Ви помітили, майже кожен тиждень, коли я так знімаю розклади на е, На тиждень у нас постійно, я не пам'ятаю такого тижня, щоб у нас не вилазили якісь корупційні скандали. Е, ну, це не моя вина. Ви і самі бачите, ви, ви самі дивитеся новини. Е, у нас кожного тижня е, ловлять якихось корупціонерів. Той, е, той поїхав князів там е, в Закарпаття кататися, да, відпочивати, хоча людині дали найбільшу е, взятку в історії Конституційного суду, да, взагалі України. Він по Закарпаттю там туристам катається. Е, все, все, все одне тягне інше, розумієте? Тому й такі карти випадають. Е, так, далі. На вихідних і ближче до вихідних, тобто п'ятниця, субота, неділя, я вас дуже прошу, будьте, будьте всі обережні, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, тому що будуть обстріли. А Росія планує нас обстрілювати, і їм важливо, щоб було якомога більше жертв. Для чого? Для того, щоб ми здалися. Бачите, оцей меч, меч в спині? Для того, щоб ми здалися, щоб ми не, не пручалися. Але так, так не буде. Навпаки, оці три карти кажуть, що, що якась страшна ситуація, яка трапиться, навпаки, як надасть, знаєте, е, ну, не, я б не сказав, я б не сказав таке слово, як наснага, знаєте, а дасть ем, якогось, ну, такої люті, да, так, щоб, щоб от продовжувати далі, ем, е, далі захищати своє, захищати своїх і захищати своє. Е, і тут у нас, е, так, на жаль, тут перевернутий туз мечів, це е, каже про дуже велику небезпеку, дуже велика небезпека. Тобто, чи це можуть бути наслідки обстрілів, чи самі обстріли, але це тягне за собою, по-перше, якусь довготривали, до, з довготривалим ефектом, знаєте, оця небезпека. Але, знову ж таки, ця карта каже, що, ну, вже недовго нам залишилось так страждати. Ми подивимося, подивимося. Я не кажу, що, що на цьому тижні закінчиться війна там, чи ще щось таке, але м, якось у нас починають, е, взагалі, по загальному розкладу карт, у нас починають якісь такі шанси з'являтися, що, ем, що е, це, е, це може, м, скажімо так, змінити, докорінно змінити м, взагалі розстановку сил на фронті. У нас з'являються такі шанси. Нам, розумієте, нам прямо як, як сама доля їх підкидає. Що у нас на дні колоди? У нас перевернуте сонечко, тобто успіх буде непримінно, але не так швидко, як ми його чекаємо. Він буде, потрібно потерпіти, ем, потерпіти. Скоро, скоро якось і все ясніше стане, розумієте, і в інформаційному плані, і так далі. І е, тут от теж вісімка мечів у нас перевернута, що, що важливо. Е, всі три карти чимось перевернуті. Що е, Скоро ми себе ну, як, почнемо відчувати, скажімо так, більш обізнаними, так, у, у багатьох спаде оця якась, м- як то кажуть, ця більосість з, з очей, так, і е, станемо якось більш вільними, більш вільними в своїх діях, більш вільними в, е, ну, взагалі, як і держава, як і держава, так і люди. Тобто е, стануться такі події, що нам, е, ну, вважайте, фактично розв'яжуть руки. Так, це події неприємні, це події, як я бачу по картам, а, страшні, це якісь катастрофи. Але, розумієте, з кожною катастрофою, зробленою у нас, я розумію, що це звучить, ну, взагалі якось, да, не по-людськи, але е, хочу до вас донести свою думку, що з кожною катастрофою, зробленою у нас, е, будь то там обстріл Охматдиту, чи е, інші там Кривий Ріг, е, Дніпро і так далі, страждають люди, ну, будь-де у нашій країні. У нас кожен квадратний сантиметр він небезпечний. Але чим більше Росія робить таких речей страшних, тим е, більше вона себе заганяє в кут, і тим, а, а у нас більше з'являється шансів. Так, я розумію, що це страшно казати, мені навіть це не хочеться казати, але я вам кажу те, що я бачу по картах. Не завжди моя особиста думка співпадає з тим, що мені показують карти. Але моя задача вам сказати те, що я бачу по картах. Ось, ось і все. Я вам дуже дякую за перегляд. Ем, бажаю вам, щоб світило сонечко вам, але не пекло <laughs> на цьому тижні, щоб у вас все йшло по світлій стороні. Бережіть себе найголовніше, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, йдіть в укриття, і все буде Україна. Ми переможемо всіх ворогів, і зовнішніх, і внутрішніх. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, вподобайки, писати свої коментарі. Як з'явиться світло, то я обов'язково загружу на канал це відео. <laughs> Все. Дякую вам за перегляд. Па-па, до зустрічі на нових відео на каналі Таро Ворожба.